Друзі, з вами канал Soul Power UA і Світлана. І сьогодні ми з вами заглянемо в липень 25-го року. Місяць, який є справжнім коридором змін. Чому саме так? Тому що майже всі повільні планети або змінили знак, або переходять в ретроград, спонукаючи нас сповільнитися. Плутон у нас уже ретроградний, це період самоаналізу. Також у нас ретроградний Сатурн, ретроградним стає Нептун, який змусить вас знімати ваші рожеві окуляри. А також в цьому місяці приєднається і Меркурій, він буде головним героєм цього місяця. Додаткові ключові дати липня. 4 липня Венера перейде в Близнюки. Це буде час флірту, нових знайомств, дружніх зустрічей, яскравого контенту в соцмережах. Почуття будуть легкими і повітряними. 10 липня повня в Козерозі. Час перевірити свої результати. Повня підсвітить тему амбіцій, статусу, відповідальності. Все, над чим ви працювали, отримує свою оцінку. 17 липня гармонійний аспект Меркурія з Венерою. Прекрасна енергія для спілкування, романтики, навчання та творчості. Цього дня слова чарують і легко знаходиться спільна мова. Головний виклик місяця – це період з 14 по 22 липня. І тут розгортається справжня астрологічна драма. Спочатку маємо квадрат Меркурія і Ліліт, пік якої припадає на 17-18 липня. Меркурій – це про лідерство, про комунікації, а Ліліт – це тінь маніпуляцій. І результатом слова можуть стати зброєю. Скандали, пасивна агресія, викриття – все це можливо. Уникати складних розмов у ці дні – мудре рішення. І в цей час Меркурій розгортається у ретроград. І отже, ті нерозв'язані розмови зависають у повітрі. І ми будемо повертатися до минулих помилок, а рішення буде приходити не відразу. 23 липня квадрат Венери з Марсом, протистояння між жіночим і чоловічим началом, день вибухових емоцій, ревнощів, образ. Найкраще скерувати цю енергію в спорт, мистецтво або іншу креативну діяльність. І в цей час починається сонце в раку. 24 липня молодик в Леві, і після бурі нарешті нові горизонти, бо це ідеальний момент для нових творчих починань. Це час віднайти свій голос і заявити про себе світові. Отже, порада на липень – не поспішайте. Липень – це більше слухати, ніж говорити. Це фільтрувати інформацію, це стримуватись в своїх висловленнях. Загляніть в себе, що стоїть за вашими реакціями: страх, бажання контролювати, вразливість. Липень дарує шанси це все розпізнати. Знайте, що липень – це місце для переоцінки, і справжнє світло з'явиться після темряви. Підписуйтесь на канал Solar Power UA і до зустрічі!